Усім добрий ранок, друзі. Я зібралася, їду зараз в Кауфланд. Бо встала і дивлюсь, що немає що приготувати сніданок. Треба поїхати щось купити, і хліб закінчився, молока нема, кефіру нема, нічого немає. І вода вже теж закінчиться. То треба зараз поїхати щось купити, поїсти. Я така заспана, я сьогодні проснулася в 7 годин. Лежала, лежала, думала вставати. В школу зараз не ходимо, бо Влад ще трошечки, хочу його потримати вдома, бо він вже температури в нього немає давно, кілька днів, але він дуже так цей раз добряче, в нього горло боліло довго і температура висока була, то я хочу ще його потримати за 2 дні, бо щось ввечері його ще здушує перед сном горло, то думаю, потримаю його ще. Ось, то в школу не йдемо, я собі всім проснулась, думаю, о, добре, що я проснулася, зараз буду вставати, день буде довший. І, коротше, полежала десь до 8. Посиділа, подивилась там в Ютубі, щось порилась, поставила телефон і заснула. Як це в мене вийшло, я не знаю. Я зазвичай так не вмію робити. Ну, типу, я не можу вже заснути, якщо я проснулася. Я зрозуміла, що я заснула, коли мені приснився сон якийсь такий. <laughs> Якийсь такий сон приснився, це капець. Влад ще спить. Чого дитині вставати, йому в школу ж не треба. <laughs> Хай спить, організм відпочиває. А я <clears throat> хочу поїхати щось купити. Мішельку вже вигуляла. Та й поїду. З самого ранку куплю їжу і буду вже щось, і будемо далі щось робити. У нас сьогодні в плані з Владом прикрашати ялинку.
Asking eyes, she's looking through stardust, city lights, out wandering and moonstruck, and just wanting the whole thing, the whole damn thing.
Такі наволочки з машинками по 8 злотих зараз у магазині Сінсей. Немає ще ніяких акцій поки що. Тут нічого такого не видно на знижках, ще поки що все дороге. Пізніше можна дивитися після Нового року.
Picking out pleasure, he's terrified and burning her letter.
Це свічки.
Just wanting the whole thing, the whole damn thing.
Ось ці гілки зараз, не знаю, ось ці зараз на акції, третя безкоштовно. Але вони по 10 злотих. Це теж немало.
Піжамки зараз велюрові є по 40 злотих, але порозкидали все. Зелена, сіра. Ось такі штанішки до сірої. А це ось такі серветки у формі іграшки. Є різні форми. Тарілки є такі по 13. І кружечки. Ось така. Ось така. Гарненькі такі. А, є ще салатнички. Салатнички такі. Так, показую вам, що взяла в магазині. Мандарини ось такі величезні. І це ті, що шкірка дуже класно відділяється, були по 4,99 за кілограм. Хліб завжди беру такий на заквасці чорний. Макарони. 10 злотих в'язка, ось така, частіше всього її беру 5 штук, тут авокадо. Завжди дивлюсь, щоб якесь було ще трохи зеленіше, а якесь доспіле. Сир кисломолочний, 3 штуки. Здається, по 3,69 чи 49. На акції була сьогодні консерва ось така. Це Скумбрія. Скумбрія в помідоровому соусі. Помідорному. Я б трохи по-польськи. Третя була безкоштовна. Моцарелка. 3,49 у нас коштує, але якщо брати 3, що я і зробила, то третя безкоштовна. Кефірчик. Шампунь також був на акції ось цей Гліцкур для фарбованого волосся. Якщо брати 2, то буде по 10 злотих, а так 17 з чимось. Тому вийшло мені по 10. На акції було філе індика, взяла по 18,90 було, а зазвичай там 34 з чимось, мені здається. Коротше, в половину. Сало, щоб топити. Буду знов топити, бо в мене вже закінчується жир. Чоловіка закінчується, я йому на роботу теж давали. Він теж на ньому підсмажує. Дуже зручно і корисно. Так, ось такий взяла бальзам для волосся з кератином. Це я взяла собі. Вершки взяла ось такі до супів і соусів. Може, десь макарони приготую, рибка в мене є, треба приготувати. Може, з соусом вершковим, дуже люблю червону рибку. Так, взяла овочі. Тут у мене 3 моркви. Морква була сьогодні, до речі, по злот 49 на акції. І тут дві паприки великих, червоних також вони були на акції по 11,99. До речі, взяла ще один бальзам, тільки такий в баночці, то для Влади я беру, він для його волосся, щоб не пересушувалось. Так, батат взяла, дуже захотілося мені бататика приготувати. Кріп, цибулька по 2,99. І ще сьогодні на акції було молоко в картонових коробках. 3,2% жирності по злот 99, якщо закупити 6 упаковок. Я взяла 6 упаковок, я вже так один раз брала, дуже вигідно виходить. Бо так молоко 4 з копійками, а так майже більше, ніж в 2 рази дешевше. Тому взяла 6 упаковок, нехай буде, молоко завжди потрібне. Воно тим більше в картонових коробках, його не треба зберігати в холодильнику, воно в мене собі стоїть просто ось так. І я собі по черзі його використовую. Тому взяла знову 6 цих коробок. І воду ще взяла, 5-літрові бутилки по 2,29, здається, вода. І я сьогодні з цими знижками з усім зекономила 46,19. А може, навпаки, не зекономила, бо я б не брала би по 3 того, того, того. Але воно ж все одно потрібно, я завжди беру. Я ж взяла те, що я все одно завжди беру. Не просто так собі взяла щось, там багато що по акції можна брати. У мене в аплікації там дуже багато всяких пропозицій, але я беру тільки те, що ми використовуємо постійно. Я, наприклад, дуже люблю ось цю рибку. Ну, я завжди взагалі люблю рибку, в принципі. І не таку, і будь-яку рибку. Ось, тому я взяла 3 штуки, бо я знаю, що вона зараз полетить.
Тако собі бігом. Мандаринки взагалі. Це ж свято. Мандарини — це свято. Так, все. У мене знову прання. До речі, це я поставила пратися рушники, які відбілили. Мені здається, що вони нарешті відбілилися. Я просто думаю, що я той раз просто дуже багато, велику кількість замочила, тому вони не відійшли з ті плями. А якби я ось так, як цей раз взяла два, тільки то вони тоді відбілилися. Я буду просто знати, що не треба стільки багато. У мене просто не така велика ємність. Якби в мене була велика ємність, то, звісно, можна багато. А так в мене маленький той тазик, я туди напхала 10 рушників, <laughs> там, може трохи менше, і хочу, щоб вони відбілилися. Але все одно деякі відійшли, більшість, а тих два замочила, то мені здається, що відійшли теж. Вже дістану, подивлюся. Хто це в мене такий слухняний? Плов ставить на свій килимок. Такий молодець. Хто це такий молодець? Мішелька, це ти така молодець? А що це ти його ставиш на килимок, а їсти хто його буде? Чи ти це на потім? Чи ти м'ясо вибираєш? Це ти перебрала, чи тут м'яса немає, так? Угу. <laughs> Вітку смішно. Поприносила всі іграшки, які буду використовувати. Ось цей набір вам показувала вже. Тут і біленькі є, і блакитні. Взагалі стільки іграшок, виявляється, багато. Зараз треба повісити на ці штучки, позав'язувати зав'язки, бо вони нові ще не використовувалися. І ось тут в мене всі білі. І ось такі крильця є. Ось такі на прищіпках є. Ось такі є.
Ці дуже класні, мені подобаються балеринки з пухнастими спідничками. Верхівка теж біла. А ці нові. Я в минулому році купила ці, що я вам говорила, на розпродажі. Дивіться, які вони величезні. Вони 45 злотих коштують зараз в Кауфланді. А я їх купила за 5 <laughs> за упакування. Оце коли вони нікому не потрібні. І це скло. Я хочу ось такий беж теж додавати. Я так хотіла великі кульки. Дивіться, яка велика. 10 сантиметрів, здається, мені діаметр цих кульок. І молочна ось така прямо, така не біла, а молочна. Дуже гарна. Ой, трошки здерто тут. Нічого. Так. У мене дві таких упаковки. Ось ще одна. Можна було і три брати по такій ціні. Ці ведмедики я купувала в Сінсеї в тому році на розпродажі, але я їх не буду використовувати, бо тут червоні. Оце, коротше, <laughs> ладно, не буду казати. Так, ось такі теж не буду використовувати і такі. Ні, скажу. Коротше, це в мене на наступний рік буде. Я хочу на наступний рік класику. Дивіться, які гарнющі. <laughs> Ви бачите, да, що я завчасно планую. Це теж скло. А це вже пластик пішов. Словом, тут вистачає. Ось такі банти ще є гарні, гарненькі. Зараз будемо робити красу з Владиком. Хтось захотів їсти і, виявляється, треба давати їсти. А я нічого не зробила. Обід зараз у нас. Так, я швиденько готую дуже швидкі макарони. Цибульку обсмажую до золотистості разом з сосискою. Сосиску навпіл порізала і видавила сюди зубчик часнику. Далі додаємо сюди кетчуп. Нормально так. Десь 2,5 столові ложки. Потім додаємо сюди паприку, куркуму, сіль, перець. Я додаю все це разом. Ось так. У мене солі там нема, сіль окремо додаю. І перець. <laughs> Слово, у мене там була паприка, куркума, сушена цибулька, сушений часник. І, здається, в мене там ще орегано є.
Чайник в мене там закипів паралельно. Ось так всю цю засмажечку перемішуємо гарненько і швиденько. Це смачно і дуже швидко. Всипаємо сюди макарохи. Я вже показувала, здається, на каналі. Всипаємо ось так макарончики, перемішуємо і заливаємо кип'ятком, щоб покрили повністю макарони. Чик. Опа. Мішель, що ти знов кашляєш? Кипить, накриваємо кришкою. Зменшуємо температуру на маленьку і чекаємо, поки макарони приготуються. Вони всю воду впитають в себе і приготуються макарони. Так, повертаюся знов до макарон. Додаємо моцарелку, я натерла її, оскільки в мене її багато, і вона буде краще плавитися і смачненько. Можна, звісно, і звичайний твердий сир. Коротше, шукаю спідничку, не можу знайти. Пішла в підвал, подивилась, думала, може в червоних іграшках раптом, чи що. Немає. Захекалася. Де вона, та спідничка від ялинки? Не знаю, зараз буду діставати ці торби, які я в шафі складала з одіялами там. Може, там десь є. Поняття немає, куди я її поставила. Все треба підписувати. О, класно моцарела тягнеться. Супер. Все, ось такі смачні макарони виходять і швидко. Коротше, я вже 200 раз все вийняла зі шафи. Передивилась всі коробки. Передивилась навіть ті сумки, які я складала з одіялами, з усім разом. Хоча я пам'ятаю, що в них, бо я ж тільки недавно складала. Думаю, подивлюсь, може не побачила. Но я не додумалась подивитися там, де ялинка. Це капець! У мене вже на вулиці темно. Поки я оце все шукала, цю спідничку, в мене вже темно. Тут і санки ось є. І ялинка. І, ой, ялинка і спідничка. Ну, нарешті. Тепер я вже така змучена, що вже не хочу її збирати. <laughs> Але буду.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for you. I'll be home for you. And I'll be home for you. I'll be home for you. Look at all the Christmas lights, how they paint this town in color, but they hold nothing next to you. 'Cause you're shining like no other. Ooh, I don't want.
Я її поки розпушила, поки кожну гілочку в різні сторони розклала, то це так багато часу займає, ну ви самі знаєте. Зараз буду вішати гірлянду. У мене є ось така. Вона не дуже велика, але ми її завжди використовуємо на цю ялинку. І знаєте, що я ще знайшла? Ось таку гірлянду. І згадала, що ця гірлянда на батарейці якраз намотувалась на ось ту гірлянду, яку я зробила на дверях, але я раніше її ставила на кухні поверху ящиків кухонних. То я думаю, що, напевне, я її намотаю туди, на ту гірлянду, і вона буде так більше світитися, класніше. Я чомусь забула за неї. Словом, я в цьому році вже переберу все по коробках складу гірлянди і буду вже тоді знати, які де мають бути. Так, ложимо спідничку і замотуємо гірлянду.
Так, гірлянда на місці. Вона не мигає, вона просто ось так світиться і виявляється білий колір, я думала, теплий. Я завжди вставляю ось сюди гілочку таку штучну, щоб трошки ось цю частину розпушити. Ну, а тут вже, в принципі, нормально, коли воно таке ну, менше, бо тут дуже голо виходить, а коли вставляю ось цю гілку, воно так більш заповнює ось цей простір, симпатичніший вигляд має. Так, все, можна приступати до прикрашання.
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day.
Я завершила, точніше, ми завершили. Влада вистачило рівно на 10 хвилин. Він вже пішов. Думала, що ці квіти, але вже все. Розумію, що, по-перше, вони сюди не підходять. По-друге, це вже буде перебір. Вона вже і так дуже-дуже гарна. Квітки теж повісила. Ось гарнющі такі. Клас. Мені дуже подобається. Думала спочатку додати ось таку, я завжди даю таку хвилясту стрічку, але вирішила все-таки не додавати, бо спробувала, і вона перекриває всю-всю красу, тому в цьому році не буду додавати. Мені здається, що тут вже всього дуже-дуже багато. Ну що, зараз покажу вам результат без підсвітки, а потім включимо гірлянду.
When the sun gets low, you're still by my side in the afterglow and warmth from the fire. I love every moment as hours go by, holding your head in the dying light. It's so wondrously slow and golden Christmas Day.
Та-дам! Яка вона гарна. Тільки погляньте. Хіба це не красиво? Я обожнюю прикрашати ялинку. Дуже люблю. Особливо завжди різно робити її. І дивитися, який це буде в результаті мати вигляд. І це завжди гарно, мені здається. Класно, класно, класно. Дуже мені подобається.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, йому вподобайку, підпишіться на канал, якщо вперше на ньому, і зустрінемося з вами у наступному відео уже завтра. Усім па-па!